Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Ruslanio Malashkone, і будемо відбивати війну в режимі бойова рівність. В простонароді ще Еквалайзер. У нас фінський альянс, пізніше покажу хто, і буду йти на першу свою ціль. Сподіваюсь, буде камінчик, буде все, що треба. Так, ну слухайте, зелененького трохи дали. Давайте будемо його збирати. Угу. <clears throat> Давайте ось так четвірку. Жовтенький під'їжджає. <clears throat> Давайте підлікуємось. Давайте ось так жовтий прокинемо, може там закриється, не закрився. І ось так тепер. Так, зараз буде бойова рівність. І, звісно ж, спочатку удариться. Угу. Давайте ось цю заблокуємо. І вдаримо по дулі. Так, ну. А, у нас є ще трієчка. Давайте ось так трієчку. Так, тепер Хамбертом. Так, центр пробили. Давайте в розу. Хай вона там хілить. А, чудово, її ще заблокувала. Так, ну. А, ну, в принципі, доб'є цей камінчик її. Так, чудово. <clears throat> Добре, добре все спрацювало. І камінчика трохи дали. І, в принципі, непогано спрацьовано взагалі було.
Чудово. Перший бій добре. Вирішив я піти синім моно. Таке на дві третіх швидке. Угу. Що ми тут бачимо? Дуже багато фіолу. Давайте ось так. Через комбятинку будемо щось робити. Ну і в принципі все. Наробилось. Бімом мочить. Так, давайте ось так. Так, і у нас. І у нас. Ну, давайте тут, може, під'їде синій. Під'їхав, чудово. Так, центр мінус нуль. Так. Давайте тепер пробуємо. Ага, блін, еквалайзер раніше спрацював. Ну, як завжди, в принципі. Давайте тоді, мабуть, лівий кут пробувати виносить. І нам треба десь знайти нашу дозарядку. А, ось вона. Ось наша дозарядка. Угу. Підлікувались. Вдарив. Цей теж. Ага. Мінус хіл. Супер. Супер. Мінус хіл. Тепер нам треба більше підзарядки. Тому що у нас немає наутіки. Так, один від'їхав. Від'їхав. Угу. Мінус цей. Давайте десь шукати синє, поки що якого немає. Куча зеленого. <clears throat> Просто не знаєш навіть де його шукати. Давайте чистити поле, бо я тут не бачу нічого більше. Просто порожнеча. А синє так і не прийшло. Ох, і валять ці фауни. Ну ладно, цей дуже жорстко валить.
Ну, ми на таких прям подсосах, що це капець. Ну все, надію мою на аля хіл убили. Ну і все. На жаль, не вистачило синіх трохи. Рано від'їхала Наутіка. І все. Так, набрав одну експериментальну команду. Попробуємо. Ну як? Я вже нею якось грав, але ще не виграв її. Так. У нас є фіолу. Доволі багато. Давайте будемо його потрошку рухати. Так, ось тут давайте ось так. Так, зараз вдарить цей китаєць. Угу. І буде бити скоро цей. До рівності три хода. Три хода це багато. Давайте тоді вмикаємо Дарка. <clears throat> Вмикаємо Гартена. Б'ємо нашим божевільним. Дяочань і цей. Так, і давайте ось так комбить. Так, чудово комбиться. Давайте ось так. Майже від'їхала ця. Так, у нас зелененького немає, да? Ну, давайте так тоді. Зірвемося. Нехай все одно без рівності б'є цей. Чудово, без... безумство спрацювало. Є. Вмикаємо Дарка. І б'ємо в цей кут.
Чудово. Зайшла команда чотири один. І камінчик був дуже багато. Так, іду наступний бій. <clears throat> Червоним моно своїм. І що у нас по червоним? По червоним у нас. Ну, насправді трохи щось навіть є. Давайте ось так. Хороше комбо пішло. Тепер давайте ось так. Чудово. Машка, бий куди хочеш. Ми зараз то все знімемо. Давайте ось так. Так. Тепер вмикаємо. Вона ж кріти дає, да? А, атаку бустить. Давайте вмикаємо, хілимось, ставимо мітку сюди і починаємо пробивати в центр. Так, добре. Ну, давайте тоді сюди вдаримо. Чудово. Зараз буде мінус. Мінус ця, як їх звати. А, ну, оби... мінус обидві навіть. Чудово. Давайте тепер добивати Вівіку. <clears throat> Вона зараз себе відхилить, але тут нам не страшно. Знову так, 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 так. Чистимо полянку. Ну і давайте торбином її доб'ємо. Добили. Все, ще один шот в копілочку. Так. Взяв зелене моно. У мене там чотири швидких. Хочу вигуляти китайку. Ну і от що у нас виходить. Зеленого не дуже прям багато. Давайте тоді складуємось так.
Давайте ось тут пошукаємо. Не шукається. Тоді давайте далі ось тут шукати. Немає. Ну як? Трохи є. <clears throat> Давайте ось так. Складаємо цю трієчку. Так, і зараз цей Хродгард буде бить. Зріже нам все, що ми назбирали. Якось дуже він швидко зарядився. Гад такий. Давай, давай, лікуйся. Давайте ось тут пошукаємо. Зелененьке. Так, є. Так. У нас зараз буде бойова рівність. Блін, <clears throat> ну давайте підхилимось тоді. Бо похилитись нам треба. І зараз буде оцей бить. Давайте, мабуть, ось так зробимо. Думав, може там під'їде камінчик зелененького. Угу. Чудово, дозарядили нашу китайку. Так, тепер що робимо? Тепер проходимось е, мат. М, Проходимось Едвіном. Він теж по всім вальне. І ставимо, мабуть, на центр заборону. Б'ємо цією. І тепер давайте спробуємо китаяночкою нашою недокачаною. Так, ну, not bad. Центр майже вийшов, покинув чат. Давайте ось таке комбо зробимо. Зелененького не дають нам дошукати. Так, китаянку мінуснули. Вони потроху травляться. А ми потроху шукаємо своє каміння. Бо на нас висять паразити. Наш хіл від'їхав. І це погано. І буде бить зараз Регін. І це теж погано.
М-м-м-м. Десь я щось натупив, походу. Хоча, ну, я не знаю, не так і багато каміння на полі, щоб, щоб я десь тупив. Угу. Це, коротше, мінус всі вже. Да. На жаль, ще один розбив. Так, останній бій. Набрав щось. Щось набрав. Ну, у нас щось трошки є. Небагато, але щось є. Давайте ось так, ось так. Будемо зараз тепер знову спішити, бо вже на роботу пора, блін. Так. Б'ємо в центр. Є. Цей що робить? Давайте б'ємо цим. А, блін, Церіса можна було скопіювати. Але він <clears throat> лише маломанив усіх, в принципі. Давайте тоді ось так. Так, і Річард. Може, ти вдариш до... Ні, звісно, після рівності, коли зніметься все. Звісно. Чого це я подумав, що ти вдариш на рівності в контру. Геть якийсь скажений сумасшедший. Так, давайте б'ємо сюди. І треба дошукувати своє каміння. Давайте десь тут пошукаємо. Знову, знову та сама проблема, що спочатку трохи каміння є, а потім каміння трохи немає. Ну, зараз Церіс буде бить, звісно. А, ну добре, що хоч в скриньку вдарив. Так, тоді б'ємо сюди. Так. І давайте бити ось цей угол. Ось так. Чудово.
Так, живемо, друзі, живемо. Дуже стрьомно, але живемо. Так, нам поставлять паразита. <clears throat> Нічого страшного поки що. Так, і давайте Церісу паразита. А, ми навіть Церісу вбили. Добре. Ну, все, тепер добиваємо, в принципі, да і все. <clears throat> Все. Вийшло у нас чотири шота і два розбива. Що по ітогу я набрав? триста чотири очка. Ну, плюс-мінус непогано. Ну, нормально, в принципі. Ось такий альянс. Ну, на жаль, оборон всіх не видно. Ось такий називається. The Knight Assassin. Ну, і в нас тридцять ударів, у них десять. В принципі, є можливість перемогти, але буде видно. Всім дякую за перегляд, друзі, і гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, бережіть близьких. І до наступних зустрічей в наступних відео.